Так, всім привіт. Працюємо. Кирюшка в полі. Трошечки підсушило. Подивіться як. Бачите, ось верхушечки підсушило все. Тобто тут мокро, тут болото. Тут підсушило. В принципі, канавка имеется. Видно, да? Канавочка имеется. двадцять п'яточка наша стандартна. Чуть-чуть більше. Ну, двадцять п'ять нехай. Воно видно, да? А, працюємо, воно палка залізла. Бачите, треба вилізти. Точніше, залізти витягнути. Тільки знайшов. Коротше, що, работаємо. Все вроді би як добре, більш-менш. Опа! Давай, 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 давай. Ой. Неудобно трошки. Так, трошечки неудобно, але, коротше, бачите, по колесах, да? Е, трошечки осипалось. Ну нічого. Мокрувато, але буде. Резинове колесо, то есть теж налипаємо. Видно, да? Плуг теж намокший, ну таке. І желізне коліщаточко, ось все чисточок справляється, все чисте зовсім. Дивіться, зовсім красиво, чисте, чисте. М, бачите, красота. Все. Чистесеньке, отлично. Так, що у нас там? Трошечки що-то пара, подразбито. В общем, отака робота. Розвертаємося по дорогі, по ґрунтовці. Е, хто там буде хейтити, що розвертаємося по ґрунтовці, ви знаєте, чесно скажу, я того ж самого мнения, я проти розвертатися на ґрунтовках, но, но, як завжди, да, є оце но. Е, тут ґрунтовка, дивіться внимательно, уважно. Бачите, який уклон. Тобто ось рівень поля, а воно, воно аж набагато глибше, тут яма. І тут вимивається водою, постійно дощ іде, і отут тече вода туди. Коротше, навозимо воду. Воду, господі, наносимо землю сюди. Щоб воно було файно. Так. Коротше, трошечки сві... сонечко прикрив. В общем, вроді би як рівненько, непогано, красиво. Отакого. Ну, болото, я вам скажу, болото. Хоча, в принципі, і не липне на тапочки. Нормально. Такий кирюшник працює. Я і він довольний. Чесно, зранку думав, що не буду працювати. А ось після обід стало більш-менш непогано. На погоді сонечко вийшло, вітерець продув, і воно підсушило. Підсушило непогано. Но отам на полі, отам ого десь, е, поганенько йде. Там що-то дуже тверда земля, кусочок, і, в общем, там кирюшечка уходить в прогрьобочку. На жаль. Ой. Отакий от крокодил. Така от красота, да? Ну, в общем, ви зрозуміли, да? Ми будемо працювати. І засніму, як воно все происходит.
Так, получается, така оранка получается. Приїхала до мене дружина на поле. Е, А я потихеньку борюся. Трошечки сьогодні, конечно, сирувато, тридцяте жовтня. Але, в принципі, ви бачите, да, самі, непогано виходить. Легка прогребочка є, присутствує, звісно. Але загалом мені дуже подобається сам, сам вид оранки. Дуже рівненько, дуже гарно. Ну, звісно, не так хорошо видно, але, але гарно, мені подобається. Привезла дружина мені якісь вкусняшки. Буде, будем, будем ам-ам. <laughs> Я так понимаю, буде смачно. Зараз розвернемося, станемо. Так, да, поворот тут як мов педон должен. Там повертать, там рулювати. Господи, не співаєш. Так, ладненько, зараз ми переїдемо. Ой, блін, сонечко, звісно, неприятно їхати отак проти сонця, нічого не видно. Це що ви бачите, то і я бачу, я вам кажу, оце те ж саме, геть. Що ви, то і я. Я бачу не краще. І навіть, напевно, гірше вас. Воно щось на камері так не передає. Так. Отака ось. Ой, привіт, привіт. <laughs> Кушать, кушать. Е, смакота на полі буде. Коротше, бачите, да, що нічого не видно. Зараз я прикрию сонечко. Оч, опа, отакого ось. Коротше, ви побачили. Добренько, все, всім удачі, всім пока. Ну що, друзі, все, закінчив. Тракторець, ось, ось плужок. І знаєте, чим я буду займатися, наверное, догадуєтесь, да? Це отакою ось штукою. Коротше, будемо чистити, тому що ось все понабиралось землі. І його треба почистити. Я ніколи стараюсь не оставляти це все в себе на плугові, того що е, виїжджаєш на дорогу, знаєте, ну воно так неприємно, коли хтось понасмічує, а ти потім оце мучаєшся, по тій дорогі їздиш. Ну, такого ось. Такою ж ерундою займаєшся. Да, одною рукою, звісно, неудобно, ви поняли, да? Ну, коротше, якось так. Ходиш, так обстукуєш. Вони ось облітають. Ну, головне, щоб воно не осипалось по дорозі. Це саме головний мій критерій.
А то воно легко падає, тільки щолки впало, а на піщаночці чи на асфальті потім люди сердяться, та й сам же сердяться. Вот такою ерундой занимаюсь. Так, все хорошо, все ціле. Ну що, добре? Всім добраніч. Всім миру та добра. Оце всегда ці приколи виставиться для того, щоб заїхати в центр поля вибити. Це нас кусочок треба зарати. І вицілюємося посередині поля, щоб хоча б плюс-мінус було рівно. Все, пішов. Перший з проходик завжди у нас тягне трошки трактора на бік. Видно, да? Легенько зложений, легенько. Не сильно легенько. Майже рівний, але трошечки зложений. Це постійно так. Ну, це така, така судьба, таке життя, так воно робиться. Так, друзі, мої вітання всім. Е, будь ласка, якщо вам не важко. Е, точніше, вам не важко, нам дуже сильно приємно. Особисто мені дуже приємно, якщо ви підпишетеся, поставите лайк, е, прокоментуєте, щось запитаєте, скажете, там, не знаю, порадите. Я був би вам дуже сильно вдячний вашому розвитку, допомоги, вашій допомоги в розвитку мого каналу. Тож, друзі, величезно вам всім дякую за, за вашу е, як, відданість і відгукність до моїх просьб, прохань. Ось такого ковиряємо. Кирюшка на крайок виїхав, все.
Ох, як переднє колесо вигрібає. Мост не хоче виключатися. А якщо хто не знав, у К сімсот є блокировка пере... ну, мостів, да, автоблокировка. І цей. І вона має виключатися вчасно. Але, звісно, з роками вона вже не вимикається. Кирюшка поп'йор. Попер далі. Ковиряє. Так, ми плавно переключаємося і оп, по що ми приїхали? Ось по ці красавчики, ось дивіться які. А, гарні. Дивіться, які гарні. Дивіться, на ще малесенький, молодесенький ховається. Тут ось, ось шляпка, ось, ось дивіться, красавчик, дивіться, як ховається, а? Даже ніколи не скажеш, тут гриб, а він дивіться, оп, красавчик, а? Ось дивіться, який. Вау, клас! Ось ще молоденький, да? Він же ж? Ні, це не він. Це не синій ножичка. Короче, поки Кирюшка ориться, ми тут займаємося. Ну що, друзі, і так, да? Що то ми трошки поламалися. Стоїть в полі, од'їхав трошки і заглох. Чого заглох? Бо закончилась солярка. Точніше, не закончилася в баку, а закончилась именно в самому, короче, фільтрі. То ли сепаратор якась какашка була і перекрила, то ли що. Ну, щось таке, будемо зараз виясняти. Бачите, як происходит? Бачите, як происходит? От такі от справи, і таке буває. Ладно. Будемо ремонтувати, пробувати, по крайней мере. Питаннячко, да, що сталося, так це ось приблизно, що сталося. Оце таке було в сепараторі. Ось. Це коротко про чистоту бака, про чистоту того, що нам заливають. Ну, в общем, надо всегда заливати тільки з, з хорошою лійкою і з сіточкою по-любому, бо мало чого може бути. Ось така от фігня. І моторчик не хоче їхати із-за цього, все облито. Короче, ладно, будемо пробувати заводити, вроді все закачано. Ще не заводився, зараз будемо заводити. Що, прокачка йде, будемо пробувати заводити. Зараз друг качає, а я трошки з чистішими руками буду пробувати його запускати. Заводю.